Намасте! Сьогодні, в Міжнародний день йоги, я подарую вам коротенький комплекс на щодень для розвантаження наших плечового поясу. Це те місце, де ми відчуваємо вантаж обов'язків наших, відповідальності. І дуже часто всі болі, які пов'язані з шиєю, з плечами, саме свідчення того, що ви сприймаєте своє життя, все, що відбувається в ньому, занадто важко. Ви берете на себе хибну відповідальність. Йога – це те, що допомогло мені почати рух до себе. Рух до себе істинної, до своїх бажань, до своєї свободи, проявлятися, як я хочу, коли хочу, скільки хочу. І це процес безкінечний. Таке враження, що ти ось-ось уже докопався до такого хух, а виявляється, що це ще може бути іще сильніше, іще більше легкість, іще більша свобода. Отож, ми почнемо з нашого плечового поясу м'якими, такими амплітудними рухами розкручуємо. Запускайте так само і тіло в роботу, щоб не тільки плечі, але і весь корпус теж працював. І ми м'якенько прокручуємо назад, а тепер м'яко прокручуємо вперед, відчуваючи наростання уже таких зусиль, які ми робимо над собою, щоб змусити наші плечі рухатися. Угу. А тепер витягуємо руки в сторону, опускаємо плечі, лопатки вниз і відкриваємо долоні назовні і закриваємо. Долучаємо сюди так само наш корпус. Вдих, плечі вниз, лопатки вниз, долоні відкриті до неба. З видихом заокруглюємося, долоні теж дивляться до неба. І ми продовжуємо відкриватися і закриватися м'яко, нарощуючи тепло. Угу. І ще трошки. Добре. І тепер з'єднали руки перед собою, заокруглили спину, потягнули руки, маківку вперед. Повна кругла спина. Куприк під себе. Глибоко вдихаємо від куприка до маківки. З видихом розслабляємося і ще сильніше заокруглюємося. І ще один вдих, руки догори. Відкриваємося замком за спиною, з'єднуємо долоні, тягнемо руки вниз, груди догори. М'яко дихаємо, розкриваємо груди навстіж. Дихаємо вдих, І видих. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І з видихом розслабляємося. Трошечки розтягнемо передню лінію стегон. Штовхаємо куприк під себе, потягнули таз догори. Долоні в замок, виштовхуємо груди догори, таз догори. Вся передня поверхня немов дотикається до стіночки попереду. Ми відкриваємо груди. Якщо є у вас мобільність більша, ми можемо опустити долоні на п'ятки і відкритися ось в таку позицію. І ще глибше продихати груди. Відкриваємо. І ще глибокий вдих. І видих. Останній вдих. І з видихом активний живіт. І виходимо в нейтральну позицію. Якщо відчуваєте, що стомилася спина, опускаємося в позицію дитини, руки вдовж і глибоко дихаємо в поперек. Добре. З'єднуємо долоні над головою і м'які кола робимо за потилицею. В одну сторону. Глибоко дихаємо. Пам'ятаємо, що йога – це не лише фізичні вправи, це поєднання дихання, концентрації, дрішті, концентрації погляду. Зупиніть свій погляд, нехай він буде в одній точці, і ваш погляд не активує вашу нервову систему. Глибоке дихання, концентрація погляду. І опускаємо руки вперед. Тепер витягнули руки вперед, тильними сторонами з'єднали між собою. Права рука згори накладається на ліву, схрещуємо пальці. І тепер на себе витягуємо руки вперед. Це, можливо, буде так. Так. Вгору. Відкриваємо груди. І ще раз. Видих. Випрямляємо. Вдих. І ще видих. Видих. І ще. І останній. Вдих, потягнули руки, плечі вниз, долоні стікають за потилицю, можна потилицею штовхати кисті долоні назад. І дихаємо вдих, видих. І ось ще разочок вдих. І з видихом випростовуємо руки вперед. Знов тильні сторони з'єднуємо. І ліва рука згори кладеться на праву, з'єднуємо, схрещуємо пальці, вивертаємо. Можна на іншу руку відчути інші відчуття, не такі вільні, як були. І ще вдих, Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І з видихом опустили руки вниз, підняли вгору, опустили за потилицю. Потилицею штовхаємо долоні, плечі, лопатки спускаються вниз. Шия довга, випрямлена, як у лебедів. І ще вдих. І видих. Відпускаємо, струшуємо, якщо потрібно. Кілька обертів назад, кілька обертів вперед. Ліва рука підносимо догори, згинаємо в лікті і заводимо за спину. Штовхаємо долоню правої руки, лікоть лівої вниз. І тягнемося рукою між лопаточну зону. Весь час намагаємося ще нижче опустити і глибоко дихаємо. Тут завмираємо і думаємо над наступним. Що таке образа? Це така дитяча наша реакція, дуже нам всім знайома. Коли ми перекладаємо на інших людей відповідальність за свої емоції. Я образилася на тебе, да? Я злилася на тебе, і ти винен в тому, що я злилася. Це не я розізлилася, а ти мене розізлив. Я думаю, що у кожного є така ситуація. Але якщо подумати, ще кілька обертів звільніть, хто хазяїн цих емоцій? В кого всередині ці емоції з'являються? Неважливо, яка причина. Абсолютно неважливо. Кожна людина відповідальна за свої емоції сама. І тепер права рука догори, опускаємо і так само лівою долоню натискаємо. І таким чином я перекладаю відповідальність за свої емоції. Те, що я, наприклад, злюся на іншу людину. Мені легко від цього, тому що є кого обвинуватити. Але тут є деяка несправедливість. І від цієї несправедливості страждаю тільки я насправді. Тому що людей буде купа, ситуацій буде купа, і я весь час що, буду обвинувачувати їх? Тоді хто ж хазяїн мого життя? <laughs> Подумайте про це. І тепер ліва рука донизу. Захоплюємося в замок і залишаємось. Якщо замок не робиться, можна захопитися за футболку, можна з'єднати якийсь пасок між долоньми. І з цієї позиції ми опускаємося вниз, якщо є можливість. Як ні, то стоїмо так само там, де і стояли. Глибоко дихаємо, розслабляємося. Вдих, видих. І ще вдих, І видих. Останній вдих. І піднімаємося догори. І ще кілька рухів в сторону. Правим ліктем в сторону опускаємо. Не вперед, бо тут простіша, звичайна річ, а в сторону. Такі дворники в машині, так? Добре. І так само змінюємо. Тепер ліва рука йде вперед, права захоплюється в замок за спиною і виглядає це так. Так, якщо у вас не виходить, хапаєтесь за футболку, берете якусь мотузочку між руки, пояс, пасок і дотягуєте. Штовхаємо передпліччя лівої руки потилицею. І якщо хочете, можете абсолютно повністю розслабитися і опуститися вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній вдих. І видих. Піднімаємося догори. Опускаємо руки. Кілька обертів назад. Кілька обертів вперед. За підборіддям потягнули вгору вниз. Угу. Витягуємося маківкою догори, натягуємося аж до куприка, підборіддям аж до промежини. Спокійне дихання, закрийте очі, сконцентруйте увагу всередині себе, щоб ваші очі не бігали. Можете зібрати ваш погляд в області третього ока. І з цієї позиції за одне плече спокійно потягнули, за друге. Угу. І ще зверніть увагу, що зараз у вас в горлі. Чи є у вас якісь невиказані емоції або заборона проявляти свої емоції. Воно читається як таке напруження в горлі. І можете зразу ж відпустити. Я відпускаю страх проявляти свої емоції, що мене засудять, що в мене не буде друзів, від мене відвернуться мої рідні, близькі. Я відпускаю страх. Їхня реакція і їхнє сприйняття мене – це тільки їхня відповідальність. І підборіддям вперед, назад, потилицею назад. Гарно натягуємо підборіддя, штовхаємо назад себе. Глибоко дихаємо. Закрийте очі або сфокусуйте очі в одну точку перед собою. І тепер задачка з зірочкою для когось. Підборіддям крутимо по горизонту. Можете підставити долоню і спокійно собі, не опускаючи підборіддя ні нижче, ні вище цієї долоні, ми накручуємо коло в одну сторону, в іншу, збільшуючи амплітуду.
Угу. І розслабляємось. І ще разочок трошечки назад потилицю потягніть, підборіддя на себе, маківка догори, плечі вниз, лопатки вниз, відкрита королевська позиція. Робимо глибокий вдих від живота, нижні ребра, грудна клітинка. Тримаємо, тримаємо всю цю структуру, розслабляємося. Вдих, живіт, нижні ребра, грудна клітина. І останній видих. Зробимо іще кілька вправ і поговоримо про почуття вини. Заокруглюємо спину, виштовхуємо себе. Вдих, прогнулися. І ще раз. Видих. І вдих. І видих. І видих. Тепер видих. Округлили спину, опустили таз, підняли підборіддя, потягнулися догори. Підборіддя на себе, заокруглили спину, опустилися на п'ятки. Кругла спина. Опускаємо таз, голова в мене висить вниз. Відкриваю груди, тільки в кінці піднімаю голову догори, підборіддям натягуюся. І знову підборіддя на себе, кругла спина, перекочую вагу тіла на п'ятки, опустилися, розслабилися. І ще кілька разів зі своїм диханням. Видих назад, вдих. Розкотили вперед. І ще видих назад. І вдих. Розкотили вперед. Супер! І ми майже у цілі. Таз залишаємо над колінми. Руки видовжуємо вперед. На подушечки пальців опустіться і почніть пульсувати. Вниз. Опускатися глибше, глибше грудьми. Якомога глибше. Так, і ще таз тримайте над коліньми. І з цієї позиції ми опускаємося, як можемо опуститися. Можна опустити долоні повністю на мат і підборіддя опустити, якщо у вас є така гнучкість. Якщо немає, чоло на землю і розслабляємося. З кожним видихом розслаблення. Якщо є сила, можна вирівняти ноги в колінах і ще сильніше потягнути груди до землі. Вибирайте свій варіант. В будь-якому разі все буде на користь те, що доступно вам в дану мить. Ви не перекроковуєте через свою біль. Бачите біль, крок, пів крока назад. Відчуваєте натяжіння, приємне. Оце ваша. Так. І останнє.
Видих, вдих. Про почуття вини. Скручуємося, натягуємо всю нашу спину. Ми скручуємо ліву руку в праву сторону, опускаємо потилицю на землю, рукою підтримуємо себе і в цій позиції відпочиваємо. Хто більш гнучкий, можна лівою рукою захопитися за праву стопу і опуститися ще потилицею назад, тримати таз між коліньми і триматися в цій позиції. Отож, по почуття вини. Почуття вини – це коли ви берете хибну відповідальність за почуття інших людей. Коли ви стараєтеся, щоб їм було не так дискомфортно, ви думаєте, що їм буде дискомфортно, що вони будуть переживати, і ви таким чином робите якісь зайві рухи, зайві вчинки, щоб цього не відбувалося. І пам'ятайте, що відповідальність кожної людини лежить за свої емоції на ній. Тільки вона, продуцент, виробник цих емоцій, тільки вона може їх побачити і якось коректно, некоректно їх реалізувати. І тепер піднімаємося. Кілька рухів заокруглили, спустилися. І так само тягнемося рукою правою рукою в ліву сторону, викладаємо потилицю на землю і тут відпочиваємо або хапаємося правою рукою за ліву стопу і ось тут розслабляємося, розтягуємо всю спину, глибоко дихаємо від живота в груди. І зараз, якщо у вас є почуття вини перед кимось, перед мамою, перед чоловіком, перед дітьми, по-перше, відпустіть уявлення, що ви можете вплинути на долю інших людей. Усвідомте це. Я не можу впливати на долю інших людей. А по-друге, відпустіть, повторіть про себе. Я відпускаю хибну відповідальність за проявлення емоцій, відчуття інших людей. Я відпускаю. І слідкуйте, що у вас від цих слів з'являється всередині. Страх. Відпускайте страх. Я відпускаю страх, що мене кинуть, мене засудять і ще щось таке. Або супротив. Ні, це не може бути, я так не хочу. І що йде за цим супротивом? Страх загубити якусь опору або якусь звичну Якийсь звичний погляд, звичний фундамент в своєму житті. Але він робить вас нещасним. Подумайте. І тут випрямляємося, заокруглюємо і виштовхуємо себе. Стаємо в позицію собаки мордою вниз. Якщо потрібно, коліна зігніть максимально, щоб вирівнялась спина, плечі, лопатки в різні сторони. Дивимося на пупок. Вся долоня притиснена до землі. Рівномірно завантажте руки і ноги. Руки і ноги. І зловіть таке відчуття, що вас за гак зачепили за куприк і ви висите в повітрі. Вдих, видих. Кругла спина. Опускаємо таз. Витягуємо собаку вгору вниз, мордою вниз. Це може бути важко. Для цього коліна відірвіть, живіт втягніть, груди відкрийте, підборіддя потягніть. І ще разочок. Видих. Собака мордою вниз. Перекочуємося в планку. Опускаємося ось таким чином. Якщо попереки болять, не йдіть в такі сильні прогини, стійте в кобрі. І останній видих. Підходимо ногами до рук, опускаємось на коліна і знімаємо напруження з плечей. Можна стояти, стоячи теж добре. І тут протрусіть кисті, протрусіть лікті, протрусіть плечі, порозгойдайте. Все, що не потрібно, зніміть. Ха! Видихніть. Ну, можна і ще голосніше. І ще, і ще, і ще. І струсіть всю відповідальність своїх плечей, хибну відповідальність. Жити легко, жити прекрасно. Усвідомте, що якщо вам жити важко, ви щось не так сприймаєте. Просто берете на себе щось зайве. Якась у вас установка, переконання, уявлення, вірування є, яке робить вас важкими. Робимо глибокий вдих, потягнули, втягнули в себе всю енергію цього дня. Видихнули. І ще раз глибокий вдих, видих. Намасте. Повторіть про себе. Сьогодні черговий найкращий день в моєму житті.